Фірмовий поїзд номер сімсот вісімдесят один. Фірмовий поїзд Інтерсіті дванадцяту колію. Фірмовий поїзд номер фірмовий поїзд номер сімсот вісімдесят один сполученням Полтава.
Рішенням Державної комісії з надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день е, доправлено до міста Києва шістдесят чотири особи. Е, це переселенці з Південного Сходу. В цілому ви знаєте е, про те, що прем'єр-міністр оголосив, що проводиться е, рятувальна операція і е, належним чином уже за цей час, починаючи з двадцять восьмого числа, е, переміщено з небезпечних міст більше тисячі вісімсот двадцяти чотирьох осіб. Е, Окрім того, у цей склад входить велика кількість дітей, більше шістсот осіб, і є також ті переселенці, які самостійно не можуть пересуватися, тобто з обмеженими можливостями. На залізничному вокзалі в місті Києві ви бачите облаштований транзитний пункт для переміщення вимушених переселенців. З ними працюють і надають психологічну підтримку наші психологи. Рішенням комісії зараз направлено до міста Києва сорок фахівців із двадцяти областей. Це старший офіцер і психолог в обов'язковому порядку, які будуть зустрічати переселенців і доправляти безпосередньо у свої області.
Так ви нам ще раз детальніше, як їх вивозити, як вони дізнаються про таку бо багато хто не знає.
Вивозяться, вивозяться, вивозяться е, за допомогою нашого мобільного рятувального центру е, під керівництвом е, Лавриненко Сергія Борисовича. Е, працюють е, шість автобусів, які е, в дуже небезпечних умовах е, доправляються до Дебальцева, Мар'їнки і е, Авдіївки, забирають людей, довозять до міста Слов'янське. В Слов'янську е, залізницею організовано е, залізничне сполучення. Там е, вокзал, який може прийняти чотириста чоловік, е, і е, частина доправляється там до своїх родичів, е, хтось залишився на території е, Донецької області, і е, та є частина, яка на сьогоднішній день прийняла правильне рішення щодо переселення у глиб держави. Я хочу сказати, що зараз у нас відпрацьований резерв, люди працюють у цілодобовому режимі, у цілодобовому режимі працює залізниця, представники центральних органів виконавчої влади, місцевих органів виконавчої влади, тобто всі ті задіяна єдина державна система цивільного захисту. Відпрацьовані об'єкти всіх форм власності, чіткі адреса, які на сьогоднішній день можуть прийняти цих переселенців. Я хочу зразу, користуючись нагодою, розповісти таку дивну річ. Дуже багато людей, які залякані путінською пропагандою, кисельовщиною, бояться з Південного Сходу пересуватися на Захід. Але статистика дуже цікава річ. Із дев'ятсот дев'яносто осіб, які зараз переселені до Львівської області, і трьохсот, е, і, вибачте, і дев'ять тисяч дев'ятсот чоловік із Львівської області і трьох тисяч із Івано-Франківської, жодна людина не повернулася назад і не відмовилася.
Я перепрошую, а ви можете деталізувати, що, що зараз з цими переселенцями?
О.
Куди саме вони поїдуть?
Вони зараз якраз, по-перше, з ними проводиться робота по, я вже сказав, наданню допомоги, медичної допомоги, харчування.
Це,
Ми зараз опрацюємо питання і дитячого харчування, і потім належним чином вони, маючи той наш на сьогоднішній день резерв, определяються, куди вони переїжджають належним чином. Зараз вже чекають люди, які оприділилися до Чернігівської, до Житомирської, до Вінницької областей. От, за ними їх забирає транспорт і доправляє до місця вже того переселення, де безпосередньо буде жити. На місці будуть вирішуватись питання соціального плану і по цьому, по влаштуванню дітей до дитячих дошкольних, дошкільних закладів і, окрім того, питання повністю всієї соціального забезпечення. Крім того, поставлене завдання обов'язкового працевлаштування.
я вірно зрозумів, що в Києві місць немає. І всі ці...
Київ у нас на сьогоднішній день це є транзитний пункт. І ми відповідним чином, просто враховуючи географію, доправляємо людей і розповсюджуємо, якраз доправляємо по іншим областям.
Скажіть, будь ласка, що це буде? Це будуть гуртожитки, санаторії, де люди будуть мешкати?
Практично і навіть індивідуальні дома, які пустують, але в нормальному стані можна буде заселятися і жити у цих питаннях.
Вони вже знайдені, чи їх будуть шукати?
Вони вже знайдені, вже є перелік цих всіх об'єктів. Будь ласка, ви можете в штабі ознайомитись. Я попрошу прес-службу надати належним чином.
Так, а скажіть, будь ласка, а як люди дізнаються про ці шість автобусів, які курсують? Як вони знають, що в яку годину він прийде, куди він прийде?
Цим, цим займається місцева влада Донецької і Луганської області. Вони безпосередньо там займаються цими речами.
І безкоштовно, я правильно розумію, вони їдуть сюди на
Це, це безумовно, це безкоштовно доправляє залізниця. Це саме головне. Доправляє до Києва і далі потім по всім цим містам.
кількість шукати, чи хтось...
Я ще раз скажу, що Є на сьогоднішній день е, самий головний телефон, ви знаєте, спецлінія сто один, по якому можна подати заявку. Е, Є телефон е, центрального штабу, який, знаєте, він на всіх сайтах Д С Н С записаний, двісті сорок сім тридцять нуль два. От. Ну і безпосередньо там на цих же сайтах прописані окрема кнопка банер, на яку ви можете натиснути і побачити всю інформацію.
Спасибо, даже абсолютно, даже не знаю, ну все учли, все учли, и питание, и как нас водили, и размещали.
Сами ехали, а тут это эм че эс.
То есть вас там проводили, вас там посадили?
Эм, э, да, нас, нас там посадили, довезли до этого ж, до Артемовска. В Артемовске встретили, пересадили ж до Славянска. Со Славянска посадили в киевский поезд, и вот мы прибыли сюда.
Меня зовут Демченко Елена Владимировна. Мы приехали из Дебальцева. Хочется выразить особую благодарность. Мы даже не ожидали такого отношения. Служба эм тэ вэ, эм че эс, которые нас встретили и сопровождали с самого Дебальцева и до Киева. И сейчас о нас заботятся. Мы не ожидали такого приема. Все организовано на высшем уровне. И питание, и сумочки поднесли, и посадили в поезд, и встретили, и пересадили. Мы очень благодарны. Мы просто были в таком шоковом состоянии, что мы даже не знаем, что бы мы делали, если бы о нас так не позаботились.
Дебальцево тоже встретили, тоже посадили.
Очень, ой, да, мы, мы, вы нас встретили, посадили, мы даже не ожидали, сопровождали нас даже под этими обстрелами, сопровождали до самого Славянска, нет, Артемовска, потом Славянска. Мы очень-очень большое спасибо. Мы были в таких шоковых состояниях из-за этого обстрела, что мы даже сами не разобрались бы.